Вітаю! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі. Канал називається Vizerunok і я рада вас тут вітати. Вас також вітає сонна пухнаста, вона вже поробила всі свої справи і прийшла до мене. Останнім часом у неї якась така фішка своя з'явилась, що вона має знаходитись десь поруч нас з чоловіком. І зараз чоловік спить, субота ранок, він ще спить, а я вирішила вам зняти невеличке, знову ж таки, коротеньке відео. І от вона прийшла до мене, бо їй, мабуть, не цікаво вже тусуватися з чоловіком. От вона прийшла до мене, тут я їй вмостила місце. Це мій килимок, який я в'язала гачком, і він лежить на стільчику невеличкому. От вона там мостилась, правда, не зовсім вона там мостилась, все ж таки не поміщається її величезна попа. Да-да, про тебе говорю, про тебе вухом веде. От, на ньому, але тим не менш вона зі мною тут тусить. Що я хотіла вам сьогодні показати, просто невеличке просування в своєму якомусь такому рукодільному житті. Сьогодні у нас за вікном зранку прямо таки був дощ, і зараз сонечко вийшло, хоча є і вітер. От, і хочу вам похвалитися, вчора нам на роботі подарували ось такі букети прекрасні квітів. Я дуже тішуся. Така весна-весна, вже літо на дворі, правда, третій день літа, я ще не можу в'їхати якось, що це вже літо, <laughs> якось так. Чомусь травень для мене минув дуже швидко і незрозуміло, але радію ось таким квіточкам. Просто якась така прекрасність. І приємно, направду. Так от, що я вам хочу тут показати. Тут у мене бардак лежить, це я вишиваю і хвилю, і замок. Зараз я вам це все покажу. А спершу почну з в'язання. В'яжу я потрошку свій шалик, ось так він виглядає, бачите, він був сірим, нитки спочатку були сірі, далі ось я вже дійшла до переходу в такий, ну це тут вам зараз рожевим віддає, але він, хоча ні, зараз от прям красивий колір, правильно віддає. Це вже пішов на перехід, бачите, до такого якогось коралового ніби. От, і ось так це все виглядає, ще буду пров'язувати, що це не кінець, потрібно ще дов'язати ось цим кольором. І коли вже дов'яжу, я вам покажу остаточний результат. Єдине, що хочу сказати, що в'яжу я його тоді, коли вже вдома, вечором ми сидимо з чоловіком, дивимося щось по телевізору або YouTube, і не хочеться, знаєте, вишивати, приділяти там якусь увагу прям сильну. А от в'язання мене захоплює, я от потрошку сижу і колупаю шалика свого.
От це перше, про що я вам хотіла розказати. Давайте я ось так його підверну трішки ось сюди, щоб якийсь такий антуражик був. Ще хочу вам розказати про цей свій процес. Як ви пам'ятаєте, це процес з думками, з мріями про Тоскану. Я його потрошку вишиваю, вже, бачите, дошила навіть ось цю частину. От, і потрошечку його просуваю. Також він у мене знаходиться на першому поверсі, і коли, наприклад, мені не хочеться в'язати, я вишиваю перед телевізором ось цей набір і потрошку-потрошку його просуваю, бо все ж таки то подарунок. Також я його беру на роботу. Ой, та що ж таке, знімаю з рук, не хочу ставити штатив, тому вибачте. Ось в такому конвертику. Цей конвертик в минулому році мені подарувала Марія, вибач. І я його тягаю з собою на роботу. Тут все потрібне, те, що мені є, в обід, коли є можливість і ніхто не дьоргає, я потрошку також його просуваю. І ще похвалюсь своїм просуванням в цьому процесі замок від мережки. Я вже перейшла на бекстіч. Ось, я вирішила дошити ось цю частину і прошити бекстіч. Бекстіч прошиваю одразу, бо його тоді багатенно. Трошечки прошию, завершу ось тут цей фрагмент і переставлю трішечки раму, бо тут ще напівхрест буде і мені не вистачить тут місця, бо знизу вже, бачите, я от зараз рухаю, знизу вже підвернута канва, мені потрібно буде перетягти раму. Мене питали в одному відео, як мені вишивається цей процес. Ну, взагалі, дуже приємно, легко, я рада, що я за нього взялась. Дуже класний дизайн, тому буду його просувати далі. Власне, у мене зараз в роботі саме в вишивальні три процеси: замок з думками, з мріями про Тоскану і хвиля канагава. От я прямо з задоволенням їх шию, поки не хочу нічого іншого брати. Я знаю, що в минулому відео вам розповідала, що в мене довго буде, їх треба дошивати. Я думаю, що коли я дошию або хвилю, або з мріями про Тоскану, я тоді завершу ось ці свої, господи, новорічний, боже, забула, як квітка називається. Забула. <laughs> Зараз я вам фотографію вставлю, подивитись. Цей процес хочу завершити. В минулому відео я вам про нього розповідала. От, і його всього там нічого, от просто дошию і все, буде у мене фініш. А поки просуваю саме ці три процеси.
Ну і от хочу ще прозвітувати вам про хвилю канагава. Ось так вона виглядає, як ви пам'ятаєте, оцього не було. Це я вишила за останній час, і вона потрошку в мене рухається. Отут іде напівхрест, як ви бачите, він вишивається доволі легко, і коли я трішки хочу відволіктися від замку, я просто вишиваю хвилю. Великі проміжки одним кольором, і тут просто відпочинок, по суті, на цьому дизайні. Море, вода, і я хочу от дошити цю хвилю і красиво її піти пофоткати біля фонтану. Що хочу ще сказати, сьогодні вранці думала піти на вулицю, точніше, я позавчора думала, що сьогодні вранці я піду на вулицю, сяду біля фонтану і вам зніму якийсь тег, якесь розмовне таке відео. Але вчора налетів дощ, сьогодні зранку ще був дощ, трошки покрапав, і якісь такі хвилі, ой, хвилі, господи, хмари. І так прохолодно, вітер дуже величезний у нас сьогодні. Я вирішила вам поки зняти просто ось таке невеличке коротеньке відео, щоб ви подивилися і трішки відволіклися. Ось так і досі дрихне пухнаста. Вона чує все, що я вам кажу, бо вона рухає хвостом, бачите, вона не спить. Але тим не менш лежить вона так затишно. От так, ой Боже. Оце ти спеціально, я знаю, що ти спеціально. Я знаю, що я тебе знімаю, і ти спеціально так робиш. Ага, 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 не чіпайте мене, не чіпайте. Ой Боже. Подивіться на це, господи. Ой, до речі, давай, давай, ще вивертайся. Що, не влазить, да, попа? О, капець, подивіться на це, гляньте.
Ну, слів просто нема слів, як їй затишно. Ще хочу сказати, до речі, з приводу пухнастої, коли у нас обстріли постійні, то вона ховається або під ліжко, або біжить на руки. І буквально позавчора, там дня три назад, був також сильний обстріл. Я не спала десь 3:30 ранку. От, і такий цікавий момент, я прокинулась від вибухів, вийшла в кімнату, і вона біля мене крутилася і прям муркотіла-муркотіла. Я її взяла на руки, думаю, піду сяду на сходи, все ж таки там трошки затишніше, ніж в кімнаті з багатьма вікнами. Я її взяла на руки, тільки взяла, і тут такі над нами десь щось збили, величезний такий гучний вибух був. І, ви знаєте, я ж відчула, як у неї от стислося тільце таке, ну просто от вона перестала муркотіти і так завмерла. Я вкотре, знаєте, як це сказати, вкотре побачила, що не тільки на людей це все дуже сильно впливає, а й на тваринок також. Тому якщо у вас є тваринка якась така, собачка, котик, та не знаю, навіть папужка якась, навіть хом'ячок, бережіть їх, бо вони також це все відчувають і для них також це величезний стрес. Ну що, на ось такій ноті хочу завершити відео. Воно коротеньке, невеличке, але мені хочеться щось постійно вам таке знімати і показувати. Хай навіть невеличке просування, але тим не менш маю надію, що вам цікаво і ви чекаєте на мої відео. На цьому завершую. До наступних зустрічей. До побачення.